Слава Україні! двадцять дев'яте січня кожного року усі українські спільноти світа відзначають одну єдину дату – День пам'яті Героїв Крут, День пам'яті юних вояків, які загинули, захищаючи наш рідний край від наїзника. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року триста юнаків із складу студентського куреню, ліцеїстів і кілька десятків з допоміжного куреня стали біля станції Крути на захист української держави, на захист Києва від банд, які сунули із півночі, банд московсько-більшовицької навали. Майже всі ці юнаки були знищені у нерівному бою, хоча бій продовжувався понад двадцять чотири години. Треба також пам'ятати, що більшість із загиблих юнаків-крутян були вихідцями із східної і центральної країни. Серед юнаків-крутян були також вихідці із Харкова. І треба також пам'ятати, що подія під Крутами викликала на той час шок в українській спільноті, взагалі в всьому світі і, зокрема, в Києві. Бо на той час, приблизно так само, як і в нас, люди проголошували українську революцію, були, люди були в ейфорії, перебували в таких райдужних переживаннях. І нарешті, після Крут всі зрозуміли, що революцію треба не лише проголошувати, не лише просувати, але треба і захищати. І оці триста юнаків, вони спромоглися. Вони спромоглися не тільки проголошувати, вони спромоглися піти на останнє, віддати своє життя за волю країни. Після цієї події ми знаємо, що в суспільстві українському трапилось невеликий перелом. Ми знаємо, що частина людей злякалася, частина пішла на колаборацію з ворогом, але частина, більша і краща частина, все-таки чинила спротив явний і неявний окупанту. І ці дев'яносто шість років, які нас відділяють від крутянських подій, вони доводять, що пам'ять про крутян жива. Всі ці роки цілі покоління українських спільнот виховувалося на подвигу крутянців. І сьогодні ми, згадуючи про героїв Крут, які війшли до пантеону українських героїв, які зайняли місце епічних героїв, згадуючи про них, ми просимо у Всевишнього їм вічний спокій, вічну пам'ять, а нам просимо додати ту силу, ту наснагу, ту віру в перемогу, віру в перемогу України, віру в перемогу добра над злом. Слава Україні! Я слово надаю другові Андрію.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Я трошки вам зачитаю з історії Крут, як все трапилося. Тож слухаємо уважно. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральною Радою було прийнято четвертий універсал, який проголошував повну незалежність Української Народної Республіки. Але складне військово-політичне становище не дозволило зреалізувати положення четвертого універсалу. Уряд Радянської Росії розпочав відкриту агресію проти У Ен Ер. У січні вісімнадцятого року до Києва рвалися три більшовицькі армії під командуванням Михайла Муравйова, які вже захопили Харків і Полтаву. На захист У Ен Ер з іронією долі стало лише близько трьохсот чоловік з помічного студентського куреня, студенти-добровольці Українського народного університету, Київського університету імені Святого Володимира, учні старших к-, класів Кирило-Мефодіївської гімназії. Наймолодшому було чотирнадцять років, найстаршому приблизно двадцять п'ять. Командував підрозділом сотник Аверкій Гончаренко. Бій при-, бій тривав впродовж цілого дня, двадцять дев'ятого січня. Увечері під загрозою оточення більшовиками розпочався відступ. Студентська чота тридцять п'ять осіб, відступаючи, потрапила в оточення. двадцять вісім із них захо-, закололи багнетами, сімох поранених доправили до Харкова. Із учасників було з-, е, загинуло понад триста юнаків. Загарбники втратили близько, близько двох тисяч осіб, супротивника було затримано. Уроки Крут – це героїчні поразки, не перестають бути актуальнішими і сьогодні, адже юнаки, крутяни, на відміну від очільників, очільників тодішньої Української Народної Республіки, свідомо, без непотрібної риторики захищали українську державність і, головне, вірили в цю ідею. Вони не випрошували для себе свободи поневолювачів, а здобували її в безкомпромісній боротьбі. Чи зробили ви висновки зі своєї історії? Чи пам'ятаєте ви своїх ге-, героїв? Хоча бачу, що пам'ятаєте. Теперішні події, певно, надихнули теперішніх Євромайданів. Хочу вам зачитати ще вірш, е, який написав Павло Тичина вісімнадцятого року. Присвятив він подіям, Кру-, е, які відбулись під Крутами. Пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українських, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмир, вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Павло Тичина, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Слава Україні! Дякую за увагу!